Вітаю всіх гостей та глядачів, підписників каналу СелоВихідногоДня. Сьогодні у нас недільний ранок. Вітаю всіх з Днем автомобіліста. Всім вдачі на дорогах. Ні цвяха, ні жезла, як то кажуть. Приїхали ми, незважаючи на відключення стабілізаційні і всякі інші, на електричці. За рахунок того, що вивів додатковий вихід в стіні, тепер можна всі 5 кВт давати в машину. В п'ятницю під вечір. До ночі вже трошки зарядились, потім світло зникло. Включив генератор, зарядили акумулятори в хаті. Потім вимкнув хату і вмикнув машину на всі 5 кВт. До ранку машина 95%. Більше не ставлю, тому що крайні точки, вважаю, там чи 0 повністю розряджена, чи повністю заряджена. Можуть бути якісь глюки, вони нам не потрібні, особливо в селі. Що потім тут робити, евакуатор чи ще щось. Ну, краще, щоб воно працювало так. Тесла взагалі каже, щоб було 80-20, тобто повний заряд до 80% і розряд до 20%. Але я вважаю, що це дурня, так їздити не можна. Ну, можна, але десь якщо ви їздите там туди-сюди, є чіткий план, тоді можна, а коли чіткого плану нема, тоді, як то кажуть, не можна. Особливо, коли вимикається світло. Треба, щоб машина була заряджена. Отакі справи. Покажу вам качок. А ні, не покажу. А чому не покажу? Тому що, подивитесь в наступному відео. Качки прибрали. Отака залишилась після них гівно-земляна суміш. Ну, такі спогади не дуже з цим пов'язані, проте покажу в наступному відео. Не пропустіть, підпишіться, поставте дзвоник, щоб вам прийшло сповіщення. Курі болота, осінь, все важке.
Мокре. Отаке. Вже за день сонце не висушить. Відчувається, що воно таке важкувате. Висока вологість. Роботи особливо вже ніякої по селу нема. Тільки прибирати, як є бажання і нема дощу. Гарбузи звезли. Всі вже тут чекають, коли вони підуть на корм курям. Що ми тут маємо? Такий раночок, таке у нас небо. Листя вже осипається, у сусідів горіх вже осипався. Ну і у нас горіхи теж осипались. Все листя вже долі лежить. Акація ще тримається. Ну, воно тверде дерево, це зрозуміло. Воно має трошки триматися. Пізніше воно розпустилося і пізніше, відповідно, скине своє листя.
Полуниця воно цвіте, бачите?
Кінець жовтня, а воно цвіте повним ходом. Назбирали жменю <clears throat> полуниці позавчора чи вчора. Пахуча не передати. Ну тут вона з ожиною тусується. Ожини, звісно, вже нема. А полуниця ще щось трошки є. Той випадок, коли врожай ще є, але збирати його вже ніхто особливо не хоче. Перці трошки вже поприхвачували, ще й цвітуть. Ось, дивіться, перець цвіте. Червоний, зелений. Але що з ним робити в такій кількості? Не зрозуміло. Продати маленький, з'їсти гостренький. Паржа, спаржа. Спаржа, любі друзі. Як берізка пожовтіла. Жовта прижовта. А от що у нас ще й помідори. Ще якщо є бажання,
сильне бажання, то можна щось собі наковиряти, назривати.
Ну, просто їх ніколи було прибрати, я так розумію. Ну і зараз не дуже хочеться насправді. Але доведеться, підсохне. Все воно піде на додану вартість, на нашу купу перегною.
Наступного року плануємо щось зробити з цією плантацією малини. Воно видно, що зверху позалишалося. Ніхто її не зривав. Все, бачите, так вона і позасихала. Це зараз воно наче так норм, а влітку зайти тут нема можливості. Сливу прищепили.
З весни дядько прийшов, прищепив, наче толковий дядько.
І ось вона з пенька пішла, вже три гілочки є. Побачимо, може щось і буде. Основна плантація полунички у нас крапелька залишилась, і вона входить в зиму. Посадили цього року раніше, ніж того, тому, в принципі,
є сподівання, що вона приживеться і все буде нормально.
Під агроволокно не накривали, так посадили її. Вже по весні, якщо приживеться і все буде нормально, тоді вже візьмемо агроволокно і будемо мучитись якось його накривати. Це та, що ще з того року вкорінилася полуниця. По сортам трішки воно пересортиця пішла, але побачимо. Головне, щоб ягода була. Це те, що садили влітку або з того року. Тут нижні ряди у нас взагалі були пусті майже. Тому це все досаджувалось, пересаджувалось. Оце новий рядочок, бачите, без
агроволокна. Отак от він виглядає.
Заріс бур'яном. Ну, зато буде йому тепліше, мабуть. Це не точно. Бабця вже вкинула озимий часник і озиму
цибулю. Ось все чотенько, бачите. Палички тут і палички отам воно. Отам палички.
Ну, такі рівненькі рядочки. Все чотенько, все відміряно. Напишіть, хто теж вже вкинув на зиму часник і цибулю. Тому що хтось каже, що ще зарано. Але площа була підготовлена. Тут був портулак і стара полуниця. Мотоблоком я це все пройшов, скультивував.
Земля відпочила, постояла. І бабця тут посадила на зиму чесник і цибулю. Ну, побачимо. Я так думаю, що воно зійде ще до морозів і хоч би не померзло. Бо жовтень такий досить був холодний, зараз теплий. Незрозуміло. Погода міняється з кожним роком. А що наш перець, той, що ми накривали. Зараз накриття йому вже не потрібне.
Теж усе цвіте. Перець якийсь є.
Можна зривати, він десь достигне. Але вже, як то кажуть, бажання на нього нема. Не сильно ще й померз, десь щось прихватилося.
Десь щось підмерзло, а десь і ні.
Але вже збирати його немає ніякого бажання. Така от плантація. Основний город. Нічого у нас. Гарбузи позвозили, позабирали. Ну і все, буде стояти, чекати весняної оранки. У нас тут землю орють весною. В Черкаській області, на батьківщині батька, там землю на осінь орють. Обробляють все. А тут весною. Цікаво у вас як оранка під зиму чи на весну? Напишіть в коментарях, буде цікаво подивитись. Ну, такий огляд. Наступне відео буде про качок, зберу раму. Все-таки зробимо огляд, потрібні вони чи ні, і за яких умов, і що ми на цьому заробили і отримали. Тож підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку. Тримайтеся. Щасти вам.